Міжнародний фольклорний фестиваль «Родослав» на Прикарпатті зібрав колективи понад двадцяти регіонів України. В Івано-Франківську таке дійство відбувається уже вчетверте. Упродовж двох днів івано-франківці мали змогу спостерігати за концертами, які відтворювали автентичні особливості етнографічних регіонів України. Це весільні, рекрутські чи обжинкові обряди гуцулів, бойків, лемків, слобожан. Кожен ансамбль представив свій регіон виступами у різноманітних жанрах. Фольклорні гурти, троїсті музики і танцювальні колективи виступали одразу на двох сценах – Вічовому майдані та площі Ринок.
Ми є студенти і викладачі Стрибулянського вищого училища культури, що на Тернопільщині. І ми до вас приїхали сюди на цей прекрасний фестиваль і будемо презентувати, грати оркестром народних інструментів.
З острова Хортиця і самої Січі Запорозької. І будемо презентувати вам дві пісні на конкурсі.
Це студенти Київської муніципальної української академії танцю імені Сержа Лифаря. Народний відділ, другий курс, діти. Ми приїхали привітати Івано-Франківськ і привезли з собою цілу програму. Сьогодні ми на площі танцюємо два танці.
З Волині. Представляємо район Іваничі. У нас такий район є. Вражені святом, дуже гарно. Вітаємо з цим святом. І хай він дійсно триста п'ятдесят років сповнився, хай живе тисячу років.